Ахо, моє я вітає твоє я. З тобою на зв'язку Аврора. Приготуйся до глибокої медитативної практики. Обери місце, де ти зможеш відчувати спокій і комфорт. Неважливо, будеш ти сидіти чи лежати, головне – це затишок та умиротворення часу і простору, тиша і спокій. Щоб ніхто і ніщо тебе не зміг потурбувати. Для кращого занурення можеш скористатися навушниками, але якщо їх немає під рукою, не турбуйся. Кожному з нас потрібні миті абсолютного контакту із Всесвітом, коли ми можемо вибудувати свої унікальні і неповторні, невидимі, але такі важливі зв'язки з ним. В такі моменти ми перестаємо бути керівниками і підлеглими, матерями і дружинами, представниками якоїсь нації чи групи. Злітають всі соціальні умовності і ролі. Залишаєшся тільки ти, маленький унікальний фрактальчик. І він, неосяжний, величний, мудрий Всесвіт, той, звідки все вийшло, і той, куди все, зрештою, повернеться. Тож заплющуй очі і починай концентруватись на диханні. Вдих, видих, вдих, видих. Нехай твоє дихання стане глибшим і спокійним, розслаблюючи кожен м'яз тіла від маківки до п'яток. Відчуй, як кожен вдих наповнює тебе світлом і спокоєм, а кожен видих забирає занепокоєння та втому. Вдих, видих, вдих, видих. Глибоко вдихни, уявляючи, як з кожним вдихом в твоє тіло вливається всепроникаюча енергія космосу. Починаючи з верхівки голови, ця енергія чиста, іскристе світло, наповнене безмежною любов'ю, безцінною мудрістю і гармонією.
Побач, як це прекрасне світло ніжно проникає всередину, спочатку досягаючи твоєї коронної чакри, а потім поступово, опускаючись, охоплює твоє центральне око, горлову чакру, серце, сонячне сплетіння, сакральну зону і нарешті кореневу чакру. Відчуй, як з кожним переходом ця світлова енергія наповнює твоє тіло легкістю, зцілює і гармонізує, розчищаючи будь-які енергетичні блоки і наповнюючи тебе непохитною силою та умиротворенням. Спостерігай, як кожна чакра виблискує все яскравіше, випромінює ореол світла довкола себе, як поступово у твоєму тілі пробуджується красива і гармонійна чакральна структура. Коли ти наповнюєшся космічною енергією до країв, відчуй своє тіло, відчуй свій розум, відчуй, як твоя душа вібрує в унісон з вищими законами Всесвіту. Усвідом себе невід'ємною частиною цієї безкінечної всесвітньої гармонії, пов'язаною з кожною зіркою, кожною планетою, кожним живим створінням. Залишайся в цьому стані спокою, поглиблюючи своє відчуття єдності та наповнення з усім цілим. Усвідом себе мікроскопічною частиною потоку, всесвітнього потоку життя, світла, єднання. Спостерігай, дихай. Відчуй, як твоє тіло вплетене в цю сакральну і величну космічну гармонію.
Як воно займає своє унікальне, важливе місце, як воно вібрує і грає свою окрему і неповторну музику, що вливається в загальну багатоспектральну космічну гармонію. Як із мільйонів і мільйонів таких же фрактальчиків, як ти, утворюється все живе довкола нас. Без тебе тут усе було б не так. Як же можуть тканини, органи, системи і весь організм існувати без кліток? Так і в цьому всесвіті без тебе він був би інакшим. Відчуй свою цінність, важливість. Відчуй, як без тебе просто б не було цього візерунку. Відчуй велич і сакральність свого місця. Налаштуйся на свій особливий контакт із космосом. Відчуй всередині себе зв'язок із ним. Ти в ньому і він в тобі. Іскрою твоєї атми палає. Вдихай із свого центру, пропусти це золоте світло через усі свої оболонки і видихни зовні, прискорюючи цим загальний потік. Потім поступово відпускай цю візуалізацію, зберігаючи відчуття глибокого зв'язку з усім існуючим. Глибоко вдихни, вислови вдячність за цей досвід всепроникаючої любові і єдності. Повертайся до звичайного стану свідомості. Дозволь собі помітити, як твоє серце, пульс в ритмі Всесвіту пульсують, як вони налаштовуються на це ціле, і як це ціле, як камертон вирівнює щось у тебе всередині. Відчуй глибину вдячності за кожен момент життя. Уяви, що кожен твій вдих – це подарунок, а кожен видих – це можливість поділитися частинкою себе зі світом. Тепер, коли ти повністю занурений у відчуття єдності та гармонії, подумай про маленькі речі.
Ті, за які ти можеш бути вдячним. Можливо, це тепле сонячне світло, що лагідно торкається твого обличчя, або свіже повітря ранкового лісу, що наповнює тебе енергією і відновлює твій дух. Дай собі час поглибити ці відчуття вдячності за те, що чуєш, за те, що бачиш, за те, що відрізняєш смаки, маєш руки, ноги, за те, що ти живий. Дай цьому відчуттю і цій вдячності розширитися всередині тебе до усіх твоїх країв. Уяви, як кожна думка про вдячність перетворюється на світловий промінь, що випромінюється з твого серця і розсіюється по всьому світу, долаючи відстань та час, торкаючись сердець інших людей. Уяви собі цілу мережу таких вдячних людей, які пульсують на цій частоті, і неймовірно красивий світловий візерунок, утворений променями вдячності і єдності. Без тебе цього б не було. Без тебе цей візерунок не був би довершений. Відчуй себе маленьким фракталом мікрокосмосу і цілим, об'ємним, єдиним макросвітом, у якому знаходиться персональна атмологія твого я. Дай собі час побути, подихати в унісон з ними. І коли будеш готовий, почни повільно рухати пальцями рук і ніг, повертаючи відчуття до кожної частини тіла. Відчуй, як м'яка тканина одягу лагідно торкається твоєї шкіри, як під тобою тверда підлога або м'яке крісло, що підтримує твоє тіло у просторі.
Зроби ще кілька глибоких вдихів і повільно розплющ очі. Дозволь собі кілька моментів адаптуватися до навколишнього середовища, спостерігаючи за кольорами, формами та звуками, що наповнюють простір довкола тебе. Пам'ятай, що ти завжди можеш повернутися до цього стану глибокої медитації, просто зосередившись на своєму диханні та відкривши своє серце для любові та вдячності. Нехай ця практика буде джерелом сили та спокою для тебе у твоєму повсякденному житті. Вдячність за те, що дихаєш, вдячність за те, що живий, за те, що усвідомлюєшся, розвиваєшся, змінюєшся. Роботу зроблено. З тобою на зв'язку була Аврора. Оха.